90 нових випадків COVID-19 за тиждень. На Прикарпатті побільшало хворих на коронавірус. Водночас спадає захворюваність на грип. Детальніше дивіться далі.
Івано-Франківський та Коломийський райони нині лідери по захворюваності на ковід. Водночас в інших регіонах ситуація дещо краща.
Все-таки та кількість випадків нових, які реєструються протягом доби в Китаї, і де є сполучення і авіасполучення з Європою, воно все-таки може принести нам якісь гірші цифри і в Європі, і в Україні в тому числі, за рахунок того, що там дійсно йде наростання таке подобове, і то досить такі от високі цифри.
Та до таких викликів вони готові, додає Руслан Савчук. Наразі у 19 з 27 профільних медзакладів лікують хворих на ковід.
Це 108 людей. 24 з них є кисневозалежні і шестеро людей, які сьогодні потребують підтримки апаратами ШВЛ. А 52-й тиждень, знову ж таки, охарактеризований одним летальним випадком, який мав місце від COVID-19, а також двома випадками захворювання серед медичних працівників. І два випадки серед дитячого населення теж були зафіксовані.
А от хворих на грип поменшало. За останній тиждень до медзакладів звернулися 6 тисяч людей.
Якщо брати до уваги по віковій категорії, то у нас найбільше хворіють це діти від 5 до 17 років, ця категорія. Тобто це найбільші контакти, які між собою є. І в той же час менше хворіють відносно дітей, там, доросле населення.
Наразі у повітрі циркулює штам грипу А. Симптоми його та коронавірусу дуже схожі.
Хоча, звісно, коронавірус має свою особливість. Там може долучатися при омікроні навіть і розлади ШКТ, шлунково-кишкового тракту, так, і інше. Грип характеризується зараз це біль в тілі, біль в суглобах, така ломота в тілі, біль в суглобах, висока температура, яка може бути декілька днів. Таким чином, я би в будь-якому разі завжди це говорив і ще раз хочу наголосити: не займайтеся самолікуванням.
Аби ідентифікувати, хвора людина грипом чи коронавірусом, Руслан Савчук радить при першій же нагоді здати біоматеріал у лабораторіях.